Слава Господу, брати і сестри! Я бачив з самого початку Боже благословіння сьогодні є тут, на цьому місці. І я вважаю, це моє переконання, що там, де є присутні діти Божі, там Син Божий не має права не бути. Бо Він так сказав, де двоє і троє зібрані в ім'я моє, там і я посеред них. Слава за це Богу! Це Його обітниця, і ми віримо в цю обітницю і стоїмо на цій обітниці. <clears throat> Хотів би сказати думку одну перед тим, як буду проповідувати. Моя тема проповіді – це якості овечки Божої. Хтось каже, що овечка – це, як людину назвати овечкою? Але Бог називає нас овцями стада свого. Тому це не приниження для віруючої людини, а навпаки заохочення смирятися, нахилятися, підкорятися своєму пастирю і Господу. Перед тим, як піти до цієї теми моєї проповіді, я хотів би сказати таку думку, що <clears throat> ми всі очікуємо благодаті Божої. Ми хочемо, щоб благодать Божа зливалася, щоб благодать Божа наповнювала нас, щоб вона діяла серед церкви Божої. Але є одне але. Бог зливає благословіння своє, благодать свою, тільки туди, де в ній мають потребу. Він не зливає на пусту землю. Просто коли люди не мають потреби, не нуждаються, не просять. І апостол Яков написав таке в своєму зверненні до віруючих євреїв, християн-євреїв, 4 розділ, там написано, що <clears throat> не маєте, тому що не просите. Нехай Бог благословить нас, щоб ми мали потребу в благословінні Божому, щоб ми мали потребу в дії благодаті Божої, щоб ми мали потребу, щоб Він діяв серед нас дарами Святого Духа, щоб Він діяв серед нас силою своєю, наповнював нас і давав нам натхнення йти за Ним далі.
<clears throat> І так, тема нашого сьогодні роздуму перед нашою молитвою – це якості овечки Божої. Це буде, я буду читати Євангеліє від Іоанна, 10 розділ з першого вірша і трошки далі. Істинно, істинно кажу вам, хто входить в овечий двір не дверима, а десь перелазить, той злодій і розбійник. А хто входить у двері, той пастир овець. Йому воротар відчиняє, і вівці голос його чують. Він кличе своїх овець на ймення і виводить їх. І коли виведе своїх овець, йде поперед них, а вівці йдуть за ним, бо знають його голос. За чужим же не йдуть, а тікають від нього, бо не знають чужого голосу. До цього віршика, це п'ятий вірш, з першого по п'ятий вірш. І я хотів би, щоб ми з вами трошки пороздумували і будемо молитися над оцими якостями, які Ісус Христос говорить, які повинна мати овечка, овечка Божа. Тобто той, хто належить Господу, той, хто підкоряється Йому, той, хто любить Його, той, хто йде за Ним. І так, перше, це четвертий, основа буде четвертий і п'ятий вірші. Четвертий вірш. І коли виведе своїх овець, йде поперед них, а овці йдуть за ним, бо знають його голос. Перше, це те, що якість овечки Божої, це те, що вона знає голос свого пастора. Чи знаємо ми сьогодні голос нашого пастора? Я колись приводив такий приклад. В одному місці почали євангелізацію, церква проводила євангелізацію, і до пастора прийшла одна сестра уже в преклонних роках. І вона говорить, чим я можу послужити в цій євангелізації? Чим я можу послужити для Господа? А що ви вмієте робити? Вона вже на пенсії. Що ви можете робити? Вона каже, ну я дресирую собак. Я дресирую собак. От. І він їй каже, ви знаєте, ви берете гроші за це? Да, беру гроші. А ви зробіть об'яву у вашому там куточку, там, де ви живете, що ви дресировку будете проводити безкоштовно. Безкоштовно.
І ви побачите, як ви можете послужити. Вона так і зробила. Об'яву написала, розклеїла, подала там в інтернеті. На той день, який вона назначила, прийшла маса людей. Декілька десятків людей прийшли з собаками. І вона почала з того, що вона спитала, чи знають ваші собаки ваш голос? Вони кажуть, да, знає. Коли зову, то біжить до мене. Вона у них питає, а чи знаєте ви голос вашого пастора? А хто це? І вона почала проповідувати про Ісуса Христа. І люди слухали, бо вони прийшли безкоштовно. І вона потім дресирувала теж собак, але кожен раз вона починала з проповіді за пастора Ісуса Христа. Слава Господу! Брати і сестри! Чи знаємо ми сьогодні голос нашого пастора? Пастор наш Ісус Христос. І друге, тут написано, вони чому, коли вони знають Його голос, то вони йдуть за ним. Тобто йдуть за Господом. Колись, я пам'ятаю, один брат, багато хто знає його, Василь Савчук, ні, не Савчук, Савич. А от він розповідав такий приклад, каже, ми були, вони десь там чи в Арменії, чи в Грузії були, і були серед овечої отари. Там був пастух, і каже, мені було дуже цікаво, яким чином ці овці, вони слухають цього пастуха. Ми, каже, прийшли, ми почали їх звати, цих овець. Вони ніякої реакції на нас. Ми взяли, почали свій голос подстраювати під його тембр, тобто імітувати його голос. Вони ніяк не реагують на нас. Каже, ми взяли його одежу, яку він носить, оділи на себе і почали їх звати. Вони ніяк не реагують. І тоді, каже, я зрозумів, що овці ці, вони знають голос свого пастора. Як би він не був одітий, але вони знають його голос. Щось внутрі є таке, от у овеці інстинктивно, да? А у нас це на духовному рівні. Я знаю голос мого пастиря. Слава Богу за це, брати і сестри. І якщо я буду знати голос свого пастиря, то я буду йти туди, куди він мене поведе. Я сьогодні чув, хтось заявляв таку потребу, що В мене спокуси, там обставини, допоможіть, помоліться за мене. Брати і сестри, це добра молитва. Коли ми молимося один за одного, коли ми підтримуємо один одного, це дуже гарно, дуже добре, це приємно Богу. І це благословіння для нас. Але було б добре, якби ми задавали би Богу ще питання: Господи, Ти допустив в моєму житті такі обставини. Для чого це ти зробив? Моя думка така, що в більшості випадків, коли Бог допускає бурі в нашому житті, то Він допускає не для того, щоб, вибачте таке слово, подратувати нас. Або, знаєте, подивитися, яка буде наша реакція. Він і так знає, яка буде реакція. Але Він це допускає для того, щоб щось перемінити в нас самих. Щоб ми побачили в самих себе те, що йому неприємно, те, від чого ми повинні звільнитися. І коли ми побачимо це, ми будемо про це просити, і Бог буде нас благословляти. Слава за це Богу! Нехай Бог допоможе нам йти за Ним туди, куди би Він не повів. І п'ятий вірш говорить: за чужим же не йдуть, а тікають від нього, бо не знають чужого голосу. Друга якість овечки Божої отари – це є те, що вона не знає чужого голосу. Ви знаєте, скільки сьогодні чужих голосів говорить до нас? Особливо через інтернет. Особливо на вулиці, в чергах, в транспорті, на роботі. Дуже багато чужих голосів говорять. І іноді ми прислуховуємося до них. А коли ми прислуховуємося до них, то воно в нас обурює. Воно нас робить бурю внутрі нас. А це неприємно Господу. І тут важливо розлічати в дійсності, чий це голос. І він каже, Ісус, що вони не знають чужого голосу, і тому вони тікають від нього. Колись, ой, вибачте, не пам'ятаю, де це, чи Павло писав, чи Іоанн писав. Каже, бігайте блуда. Закінчує своє послання, каже, бігайте блуда. Брати і сестри, християнину дані ноги, щоб тікати від гріха. Тікати від гріха. І от коли ми почуємо інший голос, який говорить, то треба від нього біжати, не участвувати там. Павло написав, не участвуйте в безплодних ділах тьми.
Але свідкуйте, говоріть, говоріть, що є світло, говоріть, хто є Ісус Христос. До Нього направляйте. Не ми спасаємо, спасає Ісус Христос. Слава Богу за це. Брати і сестри, ми будемо зараз молитися. Нехай Бог допоможе нам, щоб нам бути приємними для Нього, щоб нам навчатися слухати Його голос. Коли ми будемо розлічати Його голос, у нас є оця книга, 66 книг, 39 Старого Заповіту, 27 Нового Заповіту. І це є Слово Боже, живе і діяльне. Алілуя! Слава Господу! Коли ми будемо до Нього звертатися, коли ми будемо Його читати, в цьому Слові розкривається характер Сина Божого. Ми будемо знати Його, як Він говорить, як Він може говорити, як Він не може говорити. Чи правда це, чи неправда це. Ми будемо розлічати, коли ми будемо вникати сюди, у це Слово, і воно буде нашим керівником. Нехай Бог благословить нас, щоб в нашому житті оця книга була на столі на першому місці. Бо у деяких є Біблія, але Біблія покрита пилом. Один чоловік сказав, я так бережливо відношуся до Біблії, що вона навіть пил не стирається з неї. Такої бережливості Бог не хоче. Бог хоче, щоб ці сторінки були засмалені, щоб вони були засмалені, щоб вони були пом'яті. Це не говорить за неакуратність, це говорить за те, що людина читає її, цю книгу. Да, іноді ми міняємо книжки, іноді ми Біблію міняємо. Но в мене є моя перша Біблія, по якій я читав. Там засмалені всі сторінки. Вони такі темні, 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 тому що багато читалося. Нехай Бог благословить, брати і сестри. Коли ми будемо читати Слово Боже, ми будемо розуміти голос Божий і будемо йти за ним. Біжати від іншого, тікати від нього, бо він є ворог, який приходить украсти, убити і погубити. Нехай благословить нас Господь. Амінь. Господи, Боже святий і вічний, люблячий Господь, в ім'я Ісуса Христа ми йдемо до Тебе, Батько, ми дякуємо Тобі, милосердний, Боже, за це Слово, Господи, яке Ти дарував нам. Боже, благословен Ти, благословен Ти, благословен Ти. Ми дякуємо Тобі, що ми можемо Алілуя, алілуя, слава тобі, Син Божий, слава тобі, святий і вічний Бог, алілуя, ми схиляємося перед тобою, Господи, ми дякуємо тобі, милосердний, що ти є посеред нас. Ми дякуємо тобі, Господи, що ти знайшов нас, що ти, Господи, покликав нас, Боже, що ми навернулися до Тебе, Господи, бо так написано, що ніхто не може прийти до Тебе, якщо не покличе його Батько Небесний, Алілуя, Господи, ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти дав нам, Боже, всіх нас почути Твій голос, Господи, алілуя, слава Тобі, і відкликнутись на нього. Боже, слава, слава, слава Тобі! Ми дякуємо Тобі за викуплення Твоє, за Твою жертву, за кров Твою, яку Ти пролив за нас, Господь, даби, Господи, спасти нас, Господи, від гріха, від смерті, від вічної поруги, Господи, від пекла, і дати вічне життя, алілуя, радість, Боже, перебування вічності з Тобою. Слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти привів нам в церкву, Господи, і зробив частиною Твого тіла, Твоєї нареченої. Ми дякуємо Тобі, Господи, що маємо можливість через святих Твоїх, Боже, підносити голос нас до Тебе, Боже, і кликати до Тебе, Господи, і шукати лиця Твого, Боже, і бути приємним Тобі, Господь, алілуя. Благословен Ти, благословен, благословен. Ми просимо Тебе, нехай Твоє благословіння примножається у цьому служінні, Господи, нехай Твій голос звучить до кожного серця, Батько, і ті, хто, Господи, сьогодні від Тебе далекі, нехай вони почують Твій голос, Боже, і навернуться до Тебе, Господи, нехай від Тебе прийде покаяння, нехай голос Твій, Дух Твій Святий і Слово Твоє торкається сердець, алілуя, Господи, благослови нас, щоб нам отримати назидання, щоб нам підкріплення, потіху отримати, Господи, від Тебе, Господи, мати радість у спасінні, алілуя, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, благослови.
Благослови і проповіді братські, благослови тих, хто буде співати, благослови тих, хто буде приймати участь в цьому служінні, молитовників благослови, сосуди Твої благослови, нехай зливається благодать Твоя, Господь, бо ми маємо потребу, Боже, ми маємо потребу в підкріпленні, Боже, благослови, благослови, благослови. Нехай Тобі буде честь, слава повіки вічні.
Святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у